Пам'ятаєте, як Данило Гетманцев намагався ініціювати податок з продажу від двох тисяч гривень на рік для українців на O L X? Ну да, це казали, що це податок на старі шкарпетки, але Гетманцеву це дуже потрібно. До речі, до нього багато питань, але тут найдивовижніше, що в нього в голові було, коли він це ініціював. І тут він повідомляє: важливе рішення комітету, відстояли пільгу на продаж товарів через цифрові платформи без сплати податків у дві тисячі євро на рік. Я не буду навіть запитувати, чому в євро, а не в гривнах, але ну він же феєричний мудак. Сам ініціював податок на O L X, сам побачив, скільки це хейту викликало, сам спромігся скасувати це і сам відзвітував. Переміг сам себе. Великий перемогун. Все ж таки, коли людина працювала помічником навіть у народного депутата агента Ф С Б Сівковича, то це завжди як маркер, і він показує свій рівень, феєричний рівень мудацтва.